Коли люди вирішують зазирнути в Боже Слово, є надія, що врятують душу свою обов'язково. Розпочни і ти шукати Божі цінності в Письмі. Досить по життю блукати, досить бути у пітьмі. Бог усуває провини навіки. Дякувати за це Тобі, Боже, треба, бо Твоє милосердя навіки, воно аж до неба, а правда Твоя аж до хмар. Царство Боже, друже, й для тебе. Спасіння – це Божий дар, тож милості проси й до себе. Бо кожен, хто зверта увагу на Святе Письмо, знаходить до вічного життя дорогу, до Божої родини входить. Слово Бог повинно стати основним для тебе у житті, а християнин відображати обрану дорогу й щирість в каятті. Біблійне вчення нехай наповняє всю суть твою, усе твоє єство, і серце для Божої любові відкриває, дарує мир і вічне торжество. До духовного лине душа, дух прагне вічних джерел, Бог словом своїм потіша, душа вільна, як в небі орел.